Інклюзія – це повага до всіх людей, у тому числі до тих, хто віддав своє здоров'я за наше життя. Питання інклюзивності в Южненській громаді дослідили фахівці проєкту USAID «Говерла». 23 лютого в міській раді відбулася зустріч з представниками від освіти, культури, спорту та соціальної сфери. Вони розповіли про доступність у своїх закладах і потреби задля її забезпечення.
Ця зустріч, вона була присвячена тому, що ми обговорювали, які є проблеми, яким чином ми можемо допомогти вашій громаді, щоб зробити закупівлі і допомогти вам вирішити хоча б деякі питання. Взагалі ми всі торкнулися всіх сфер життя – і освіти, і медицини, соціальні послуги, і адміністративні послуги. І навіть ми торкалися комунальних, наприклад, я запитувала по комунальних послугах, і культура, і спорт. Тобто це стосується всіх сфер життєдіяльності вашої громади. Ми не хочемо, щоб люди, наприклад, з інвалідністю були виключені, бо поняття інклюзія – це поняття включеність, залученість всіх людей без винятку, незважаючи на їх навіть фізичний стан, на їх вік, на їх стать, на їх якісь там можливості фізичні, щоб ці люди мали можливість прийти і отримати будь-яку послугу в будь-яке приміщення.
Група з технічних працівників та людини на кріслі колісному відвідала 5 закладів міста. Оглянули Южненську школу мистецтв, ліцей номер 2, поліклінічне відділення, дитячі садки номер 3 та 4, Сичавський центр здоров'я.
Ми проїхались містом, ми були в Сичавці, ми оприділили 5 об'єктів, які сьогодні будуть в проєкті і які будуть дооблаштовані, перебудовані, дообладнані, тобто скрізь різні моменти, але все записали. Будемо готувати заявку на ці об'єкти. Скажу, які враження у представників Говерли від нашої громади. Вони сказали, що ми одна із найкращих громад Одеської області по інклюзії. Сьогодні вже в нас є тенденція, що вертаються хлопці і з військові, і вони теж вже мають якісь поранення, вони теж користуються якимись протезами, де їм незручно піднятися, потрібні ліфти і так далі. Є на візочках, тому це перш за все ще повага до них.
Інклюзія – фізична доступність для будь-якої людини. Наразі це є проблемою, особливо в старих будівлях. Хоча Южненська громада раніше вже працювала над безбар'єрністю.
Раніше ми робили у нас, хто відвідує часто поліклініку, лікарню, то я думаю, що ви звернули увагу на пандуси, на стрічки на підлозі, на дотикові знаки. Тобто це все було в рамках інклюзивності. І вже те, що будується абсолютно нове, то, звичайно, воно будується за новими ДБНами, в яких витримується інклюзивність на 100%. Ми маємо забезпечити будь-якій людині вільний доступ, вільне пересування містом і вільне потрапляння до будь-якої будівлі. А зважаючи ще і на те, що, на жаль, ми будемо мати кількість певну людей з інвалідністю, то, звичайно, нам над цим питанням потрібно працювати, тому що всіх наших воїнів ми чекаємо вдома живими і маємо створити для них якнайкращі умови для проживання.
Дивіться більше в програмі «Про тиждень».